Привіт, стая! Це я, Анна Личман. І сьогодні ми вирушаємо в подорож до магії місяця. Настав час повного місяця, період, коли енергія жінки досягає свого піку. І це найкращий момент, щоб направити цю енергію на те, що тобі потрібно. Зроби глибокий вдих і з видихом м'яко прикрий оченята. Відчуй, як ти поринаєш всередину себе, у свою глибину, у свою мудрість. Вдихни ще раз глибоко і з видохом відчуй, як розслабляється твій животик. Ноги стають важкими та спокійними. Дозволь собі відчути, як кожен вдих відкриває твоє серце, як розкривається грудна клітина. І з кожним видихом ти відпускаєш усе напруження, довіряєш процесу. Відчуй, як твій хребет витягується вгору, наче маківка голови тягнеться до неба. Кожна клітинка твого тіла наповнюється життям. І з видохом ця життєва енергія проходить через кожну пору твоєї шкіри. Все твоє тіло дихає. Зараз вдихни глибоко через промежину. Уяви, як енергія піднімається вгору до самої маківки і з видихом повертається назад, заземлюючись через твоє тіло у центр землі. Розслаб щелепу, відкрий її м'яко, дозволь собі повністю зануритися у відчуття легкості та спокою. З кожним видихом ти піднімаєш енергію вгору, а з кожним видихом відпускаєш усе, що більше не потрібне. З кожним вдихом ти піднімаєш енергію вгору, а з кожним видихом відпускаєш усе, що більше не потрібне.
Відчуй, як сила проникає в кожен куточок твого тіла. Ти стаєш впевненою, стабільною. Ти просиш благословення на цю подорож до самої себе, на зустрічі з місячною магією. І ось ти уявляєш себе біля води. Це може бути озеро, річка, море або океан. Те місце, яке відгукується у твоєму серці. І перед тобою повний місяць, великий, яскравий, що піднімається над водою. Ти починаєш рух до цієї води, відчуваючи під ногами пісок, каміння, траву. Твої стопи торкаються поверхні, і ти відчуваєш, як земля підтримує кожний твій крок. Ти підходиш ближче до води, і сьогодні вона наповнена лунною енергією, яка готова тебе прийняти. Зроби глибокий вдих і з видихом зверни свій погляд до місяця. Він сяє, чарує своїм світлом, і ти зустрічаєшся з ним поглядом, відчуваючи його силу. З глибини свого серця ти звертаєшся до місяця як до подруги, розповідаючи йому про свої турботи, переживання, про те, що для тебе зараз важливо. Відпускай усе, що тягне тебе вниз, зупиняє тебе, не дає насолодитися тим, що в тебе є, все те, що вже тобі не служить. Місяць слухає тебе, приймає твої слова і збирає з собою всі страхи, обіди, розчарування, тривоги. І з кожним видихом ти відпускаєш те, що обтяжує твоє серце. І ти відчуваєш, як з тебе спадає цей тягар, і натомість приходить легкість та спокій.
І ось ти бачиш, як до твоїх стоп простягається місячна доріжка, сяюча, сріблясто-золотиста. Місяць запрошує тебе зайти в воду. Ти торкаєшся води своїми пальчиками, відчуваєш її тепло та м'якість. Вода обіймає твої стопи, і ти відчуваєш, як з кожним кроком твоє тіло розслабляється. Ти заходиш глибше, і вода піднімається до твоїх стегон, до животика. Вона огортає твоє тіло, наповнюючи його теплом та спокоєм. І з кожним кроком ти відчуваєш, як занурюєшся в цей стан жіночої сили, цей потік лунної енергії. Зроби глибокий вдих і з видохом уяви, як ти вбираєш у себе цю силу через кожну клітинку свого тіла. Прямо через промежину ти всмоктуєш цю магічну енергію. І вона піднімається вгору до твого животика. Тягни енергію до серця, до голови. І з видохом ти відпускаєш усі затиснуті емоції, дозволяючи собі бути вільною та сильною одночасно. Зараз ти наповнюєшся цією енергією жіночності, цією великою силою розслаблення. Відчуй, як ти стаєш більш спокійною, але й водночас наповненою силою, яка дозволяє тобі творити, любити, жити повноцінним життям. Занурюючись глибше у воду, ти відчуваєш, як твоє тіло зливається з цією водою, як вона наповнює кожну клітинку твоєї істоти. Грудна клітина розслаблена, плечі наповнені легкістю, шия розслаблена, підборіддя м'яке. Ти стоїш у воді, занурена у своє жіноче начало і готова зануритися в неї з головою. Глибокий вдих, затримай дихання і занурся під воду.
Відчуй, як розслабляється твоє обличчя, голова наповнюється тишею, і ти виринаєш з видихом, відчуваючи пробудження кожної клітинки свого тіла. Енергія повного місяця проникає в тебе, вбудовуючись у твою ДНК, наповнюючи тебе силою та мудрістю. Ти піднімаєш очі на місяць і бачиш його наповненість, його безмежність. Це і є твоя внутрішня сила, твій ключ до стану жіночності, до твого справжнього «я». Місячне світло опускається до тебе, входить у твоє тіло через маківку, наповнюючи тебе молодістю та сяйвом. Ти відчуваєш, як ця енергія проходить через твою голову, плечі, руки, спускається вниз, наповнюючи тебе до самих стоп. Це місячне благословення. Воно вбудовується в тебе, змінюючи кожну клітинку з твого тіла. Вдихни це світло, прийми його з вдячністю і з видихом подякуй за те благословення. Склади руки на серці та відчуй вдячність за те, що ти є, справжня королева, за те, що ти можеш відчувати ці стани, за те, що ти жінка. Ти відчуваєш, як наповненість і м'якість поєднуються всередині тебе, створюючи цей магічний стан жіночої сили. У глибині свого серця ти приймаєш намір жити в цьому стані. Вдихни і з видихом відправ свій намір до місяця. Ти бачиш, як твій намір спрямовується до нього, з'єднуючи вас. І місяць посилає тобі своє благословення. Тепер м'яко відкриваю оченятка, я вітаю тебе, наповнена жінка. До скорої зустрічі.